Дорогі мешканці міста Умані, Уманського району та взагалі всієї Черкащини, я продовжую працювати в сфері розвитку медицини. Так, з 11 березня за адресою вулиця Леніна, 52 буде відкрито безкоштовний діагностичний центр для всіх абсолютно мешканців Черкащини і головним чином міста Умані та Уманського району, які зможуть повністю безкоштовно обстежитись за такими напрямками, як сучасне УЗІ, там стоїть дуже сучасний апарат Siemens і деяке інше обладнання, офтальмологія, тобто окуліст, інше дослідження. Центр працюватиме щодня з понеділка до неділі з 8 до 19. Особлива увага для вагітних, бо там є і фетальний монітор, і інше обладнання необхідне для обстеження. І, будь ласка, приходьте. Ще раз підкреслюю, центр працює повністю безкоштовно, і він обслуговує місто Умань, Уманський район, а також Христинівський, Монастирищанський район, Тальнівський, взагалі всю Черкаську область. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, записуйтесь і приходьте. Нагадаю, що це вже другий діагностичний центр. Перший ми відкрили в місті Христинівка ще в 2014 влітку році. І через нього пройшло 20 тисяч людей вже за цей період. А зараз от відкрили в місті Умані. Найближчим часом також сподіваюся, що до літа відкриємо такий же самий центр і в місті Монастирище. Я і надалі буду працювати на ваші інтереси.